DreamWorks любить частенько ховати щось цікаве на початковій заставці. Дракони-вершники Берка не стали виключенням. І на початку першої частини ви можете на секунду побачити, як нічним небом пролітає беззубик. А ви знали, що багато драконів з мультфільму DreamWorks – це суміш різних тварин? От, наприклад, беззубик – це кіт, собака, кінь і навіть саламандра. Ну а в його очах можна замітити вовка і кішку. Смертельна голка, якого приручила Астрід, це той самий попугай Ара, який водиться в Північній Америці. Кригодих – це якби схрестити гладкошерстого вола з мамонтом. А Скул Крашер – це взагалі ніби свиня, носоріг і плюс гнійний жук. Молот Стоїка сильно нагадує молот Тора з франшизи Марвел. Сценарій другого мультфільму про драконів сильно нагадує історію Алекса з Мадагаскару, який втратив батька в дитинстві, а також історію панди По, якого маленьким залишили в ящику. Супергеройська поява, як годиться Голлівуду. Непотрібна, але приємна деталь. Дуже добре попрацювали в цьому фільмі над фізикою. Придивіться, як свічки танцюють, коли гикавка перегортає сторінку книги. І чого варті кадри, коли дракони в книзі починають рухатись. Дійсно, великий респект команді аніматорів. Схожість картини «Як приручити дракона» з іншою картиною про польоти Топ Ган Меверік. Порівняйте сцени, наскільки вони похожі і подекуди навіть ідентичні. Також нам відомо, що дизайн Драго Блудвіста запозичили з персонажа Зоряних війн лорда Палптіна. В одному з кадрів нам показали дві денні фурії і великого смутьяна, який поклонився Беззубику. Схожість трагедії персонажів. Спочатку Беззубик втратив крило, потім гикавка ногу, а в другому фільмі навпаки, Драго спочатку втратив руку, а тоді його дракон втратив бивень. Ще одна цікава деталь. Дракониха, яку ми бачили в Шреку, існує в мобільному додатку «Як приручити дракона». І звичайно вона належить до класу унікальних. А також в придачу там є маленькі діти осла і драконихи. Нагадую, що дракони-вершники Берка і Шрек створювала одна компанія DreamWorks Animation. Звуки, що видають страшні жахи, були створені собакою. Звуковий дизайнер побачив на YouTube відео з чихуахуа на ім'я Пако та вирішив, що вокалізація песика ідеально підходить для озвучення страшних жахів. Не хвилюйтеся, Паку нагодували і заплатили за його вокал. В мультфільмі «Як приручити дракона» більшість персонажів і вікінгів були лівшами. До прикладу, Астрід, Гикавка і Патяк все робили лівою рукою. У сцені, де вікінги святкують і дракони вилітають із вулкана, майже всі вони тримають меч у лівій руці. Коли Беззубик везе Астрід на острів, їх оточують інші дракони. Один із них несе бегемота, який може здатись знайомим. Це бегемот Глорія із фільму «Мадагаскар». Це було підтверджено творцями. Трохи страшно, але надіюсь, їй вдалося вирватись. Гикавка – перший герой-підліток у фільмах DreamWorks Animation. Однак нам ніколи не казали, скільки йому було років. В другому фільмі ми дізнаємося, що йому 20. Дія цього фільму відбувається через 5 років після першої картини. Тож якщо порахувати, то виходить, що в першій частині Гикавці було 15. Фільм був номінований на дві премії «Оскар». Академія присудила фільму дві номінації. Не дивно, що одна з них була за найкращий анімаційний фільм, а друга за найкращу оригінальну музику. Однак у жодній із них фільм не переміг. На церемонії вручення премії Annie Awards, присвяченій анімації, фільм був номінований на 14 нагород та виграв 10 із них, в тому числі в номінації «Найкращий анімаційний фільм». «Як приборкати дракона» став 19-тим художнім фільмом компанії DreamWorks. Як і Шрек, мультфільм був створений за допомогою книги дитячої письменниці Кресіди Кроуелл, яка змогла написати 12 книг, але популярною стала лише перша. Беззубик дуже похожий на Стіча не просто так. Режисером фільму став Кріс Сандерс, який до того був творцем мультфільму «Ліло і Стіч». Спочатку Беззубика зробили набагато меншим, але творці ще раз все обдумали і зробили його досить великим, щоб гикавці було непросто з ним впоратись, а також, щоб це відчували глядачі. Голос Беззубика мав належати вовку, та коли розробники ще раз все обдумали, то подарували йому голос пантери і поведінку кішки. Аніматори дуже довго досліджували поведінку своїх домашніх тварин. Також дуже довго передивлялись відео на ютубі про котів і собак для реалістичності рухів чорного дракона. За словами творців фільму, відносини між Беззубиком та Гикавкою більші, ніж просто між господарем та його собакою. Ці двоє у фільмі були найкращими друзями один для одного. Довгих 3 роки команда з 500 людей працювала над створенням «Як приборкати дракона». Стоїк в мультфільмі був гігантського росту, приблизно 2,5 метри, і статурою був схожий до Хагріда з Гаррі Поттера. Спілберг зізнався, що фільм «Як приборкати дракона» став для нього найкращою і найцікавішою роботою. За весь час «Як приручити дракона» зібрав близько 500 мільйонів доларів, що робить його найприбутковішим фільмом без технології Motion Track та п'ятим фільмом за зборами за 2010 рік, який програв лише «Історії іграшок», «Шреку назавжди», «Гидкому я» і «Заплутаній історії». Франшиза «Як приборкати дракона» стала настільки популярною, що вона отримала своє власне шоу на арені, де були красиві костюми вікінгів, а також 24 аніматроніки драконів. Поки DreamWorks володіла усіма правами на драконів, вона не створювала багато проєктів через нехватку часу. А вже пізніше, коли Netflix купив частину прав, вони зробили цілий повноцінний серіал, який виходив 2 роки. Той гикавка, якого ми бачимо сьогодні, був намальований на 50-й раз після невдалих спроб художників зобразити маленького вікінга. Цікаво також є те, що Кресіді Кроуелл сама малювала ілюстрації до своєї книги, але для кіноадаптації вони не підійшли. Спочатку Валку розглядали як антагоніста фільму, до того моменту, як гикавка дізнається, що це його мама. Але ця ідея була перероблена, і вибір впав на Драго Блудвіста. В проектуванні Драго Творці вирішили надати йому образ, який буде не характерний для північного регіону, щоб показати, наскільки він амбітний, щоб глядач зрозумів, наскільки великий шлях він пройшов, щоб досягнути своєї мети. В другій частині Спілберг дуже переживав, як відреагує аудиторія на вбивство Стоїка Беззубиком. Це було дуже ризикованим кроком, сказав режисер. Проте це було необхідно для того, щоб Гикавка став дорослим і самостійним персонажем, і щоб його історію можна було розвивати. Як приборкати дракона 2 був першим повнометражним анімаційним фільмом, в якому використали революційне програмне забезпечення Apollo, на якому можна було в рази скоріше створювати проекти. Над сиквелом працювали близько 4 роки. Команда, в якій було 50 аніматорів, які, як зізнаються, малювали навіть вночі. В другій частині для сцен, де було багато драконів, створили спеціальний алгоритм, який генерував похожих драконів, щоб менше було роботи для художників. Прем'єра «Як приборкати дракона 2» відбулася на Каннському кінофестивалі у 2014 році. Також на фестивалі був присутній Беззубик і усі актори озвучки. «Як приборкати дракона 2» став першим фільмом в історії DreamWorks, який отримав нагороду «Золотий глобус», обійшовши «Книгу життя», «Місто героїв» і «Лего Муві». Третя частина франшизи мала вийти в 2017 році, але через звільнення працівників було прийнято рішення перенести драконів спочатку на 2018 рік, ну а в результаті перенесли на квітень 2019-го. На фільм витратили 165 мільйонів доларів, що робить його другим бюджетним проектом компанії DreamWorks. На першому місці стоїть «Монстри проти прибульців» зі своїми 178 мільйонами. До проекту усіх трьох частин було задіяно команда піротехніків, які оцінювали задумки творців і підказували, як має виглядати та чи інша сценка з вогнем. Вони навіть знімали сцени з вогнеметом в слоумо, щоб усе було максимально реалістичним. Порівнюючи з першим Шреком, для якого було задіяно 6 терабайт даних, для драконів знадобилось 100 терабайт і 500 мільйонів годин рендерингу. 10 тисяч ядер було задіяно для конвертації, 28 тижнів, 24 години на добу. Цікаво, але фактом залишається те, що сарделька з мультфільму через співвідношення своєї ваги до величини крил, для того, щоб просто летіти, має махати крилами в 4 рази швидше за колібрі. Беззубик – єдиний альфа-дракон у фільмі, який був малих розмірів. Просто подивіться на нього в порівнянні з іншими альфами. Багряний лось – один із небагатьох драконів, показаних у фільмі, який знаходився на межі вимирання наряду з Беззубиком. Дракони, які можуть прожити достатньо довго, отримують форму Titan Winged Dragons, так би мовити, прокачаються. І навіть такий дракон, як Сарделька, буде виглядати приблизно так. Коли я побачив ту сардельку, я сам офігів. Ну що сказати. Я дякую вам за перегляд, хто додивився, той молодець. Ну а з вами, як завжди, був Pawel. Почуємось в нових відео.